У Полтаві почали готувати водойми до нового купального сезону. Сьогодні розчищали дно першого міського. Завтра планують працювати вздовж пляжу Шевченківського району, говорить начальник комунальної установи рятувально-водолазної служби Полтавської міської ради Євген Савчук.
В цьому році купальний сезон розпочався, як завжди, вчасно. По дорученню виконавчого комітету Полтавської міської ради фахівці комунальної організації рятувально-водолазної служби перед початком купального сезону, який розпочнеться четвертого червня поточного року, проводять очищення дна акваторії. Як ви бачите, працюють фахівці нашої комунальної організації. Ми почали з першого квітня.
На дні першого міського пляжу все, що завгодно, кажуть водолази – цегли, склянки, пляшки та навіть шини. Найбільше забруднюють водойми самі люди, зазначає водолаз Константин Грицай.
Ну, це не спецодяг, <laughs> а водолазні костюми, то різні баночки, там, мусорні пакети, стаканчики. Часто густо буває каміння якесь, ну, або кирпичі, які або грузи робили там рибаки, або ще щось таке. Ну, воно таке, і все воно е, знаходиться на дні. Це треба періодично убирати.
Це полтавець Ігор, він понад тридцять років закаляється на першому міському пляжі, тому для нього головне мати безпечне місце для занурення у воду.
Всього і прийти покупатися, тому що кардіологія, це якщо холодна вода, це дуже велика нагрузка. З марта місяця. Зараз вода сім-десять градусів. Це вже дуже прекрасно. Можна зайти в воду, хоч вона дуже холодна, це не то, що там плавати, річку переплавати, а просто прийти, окунутися, і воно знімає всю нагрузку.
Завершити обстеження акваторії річки Ворскла і ставків планують до Великодня, тобто до п'ятого травня, кажуть водолази. Щодо прибирання самих територій, то пляж Київського району будуть прибирати за власний кошт підприємці, пляжі Шевченківського району прибиратимуть працівники міської рятувальної водолазної служби, бо ця територія закріплена за ними. А водойми Подільського району готуватиме до купального сезону Подільська районна рада.